Що робити з біткапітал, коли вони починають на вас тиснути? Ви маєте розуміти, що будь-які механізми, які вони використовують, вони першочергово налаштовані на вашу реакцію. Тобто, якщо вони починають на вас тиснути і ви починаєте говорити, що ви сплатите там $1000, $2000 тощо, фактично вони досягають тієї мети, для якої це все розраховано. І вони продовжують все більше і більше тому що вони розуміють, що це на вас працює.
тиснути,
Хоча вони не можуть фактично вимагати з вас відсотки тощо, це не кредити, це не позики в розумінні кредитного законодавства. Ви маєте не реагувати на їх дешеві маніпуляції, тому що через те, що ви не будете на це вестись і не будете додатково просто так сплачувати, вони не зможуть і далі це використовувати. Тобто це втрачає сенс, тому що це актуально лише в тому випадку, коли людина фактично ведеться на це. При цьому ви маєте спілкуватися зі своїми родичами, знайомими для того, щоб вони розуміли, що якщо щось відбувається, щось про вас розказують, що ви там боржник тощо, то їм не потрібно на це вестись, тому що це фактично введення в оману і це маніпуляція для того, щоб ви просто так віддавали кошти. По-друге, якщо ви починаєте намагатись робити якісь реструктуризації, домовленості тощо, то це зі свого боку також показує те, що ви їх І це саме той результат, який вони намагаються отримати від вас, щоб ви їх лякались і робили те, що вам скажуть.
лякаєте.
Надавали більше коштів, скидали якусь там особисту інформацію тощо. По-третє, ви маєте розуміти, що ці організації біткапітал, Кріспі тощо, вони не діють в межах закону. І якщо стосовно вас є психологічний тиск, якісь погрози, якісь там намагання робити певний відео, фотоматеріал стосовно вас, ви маєте це все фіксувати і звертатись до слідчих органів. Отже, вони можуть відкрити кримінальне провадження і займатися цією справою, оскільки це вже не в межах закону. Але головне, щоб ви не велись на ці маніпуляції. Головне, щоб ви не велись на ці маніпуляції. Якщо вам потрібна з цим допомога, пишіть і знайте, захищайте свої права.